Чого нині кремлівський карлик добивається війною в Україні? Чому цю стратегію називають ще жорстокішою і навіщо потрібен недолугий Герасимов? Це все зараз розберемо. Мене звати Вікторія Максимова, ви на каналі MAXIMOVA TALKS. Розпочинаємо. План Володимира Путіна швидко перемогти в Україні провалився. Зараз Росія реалізує ще жорстокішу стратегію, пише австралійський мовник ABC. Генерал-майор армії Австралії у відставці Мік Райан поділився своїми думками з цього приводу. Він каже, коли російський план взяти Україну за кілька днів або за кілька місяців провалився, Путін перейшов до більш жорстокої війни. Вона полягає у тому, щоб влаштувати максимальну м'ясорубку, не шкодуючи ні українців, ні росіян. Максимально затягнути війну в Україні, затягнути її не на місяці, затягнути її на роки. Чому ж, запитаєте ви? Суть полягає в тому, що Путін хоче дочекатися зміни влади у США, тобто пересидіти до президентських виборів або ж дочекатися зміни влади у західних країнах, аби лідери, які нині демонструють свою прихильність до України, просто змінилися. Генерал-майор армії Австралії поділився думкою про те, яких цілей нині Росія хоче досягти в Україні. Він вважає, якщо торік росіяни робили ставку на швидкість, намагаючись якнайшвидше захопити Україну і знищити українську державність, то тепер, програючи і усвідомлюючи це, вони намагаються якомога сильніше затягнути процес. І ця тактика Путіна іще жорстокіша, бо він готовий заради цього піти на будь-які жертви. Спершу Путін влаштував м'ясорубку у Бахмуті, пише автор. Це, хоча й дало Росії мінімальні результати, однак виграло час задля того, щоб підготувати на тимчасово окупованих територіях максимальну кількість укріплень і всього необхідного, аби максимально ускладнити український контрнаступ і зробити його таким, який забере багато життів українських військових. Це виграло час для побудови на тимчасово окупованих територіях мережі укріплень. Українські міста практично щоночі знаходяться під атакою дронів та ракет. Це також має мінімальний практичний ефект. Адже через зайнятість ППО також сповільнюється український наступ, сподіваючись пересидіти до зміни влади у США чи ключових для підтримки України державах Європи. Мік Райан вважає, щоб досягти цього ефекту затягування війни, Путін не рахуватиме жертв ні серед цивільних, ні серед військових, ні серед росіян, ні серед українців. Цей підхід підтримується переглянутою військовою стратегією Росії з січня 2023 року, яка може називатися «Операція Не програй у 2023». Ця операція складається з багатьох компонентів, але в цілому вона реалізована в два етапи. Фаза перша – виграш часу. Це дії, які або підготували росіян до українських наступів, або мали на меті деградувати українську бойову міць перед наступом всередині 2023 року. Цей етап розпочався у вересні 2022 року, коли росіяни провели часткову мобілізацію. Тут у публікації розкривається, чому ж Путіну подобається генерал Герасимов і Чому його недолуга постать досі тримається на посаді, попри те, що не дає жодних помітних для російського суспільства результатів? Ще одним елементом превентивної фази став російський наступ 2023 року, який розпочався у січні, після того, як генерал Валерій Герасимов прийняв командування російськими операціями в Україні. Наступаючи на кількох фронтах, цей наступ майже не здобув нових територій і призвів до втрат – приблизно 100 тисяч російських солдатів убитими та пораненими. Однак тут автор зазначає, такі втрати все одно допомогли росіянам виграти час і підготуватися до українського контрнаступу, який вони максимально відтягували. Поки росіяни вели свій наступ у 2023 році, на півдні та сході були споруджені масивні смуги перешкод, складаючись із протитанкових ровів, мін, дроту, опорних пунктів, а також укріплених і замаскованих штабів. Росіяни підготували велику смугу оборони глибиною у десятки кілометрів, через яку українці повинні пройти у наступні тижні. Другий етап російського задуму автор називає «Захищайтесь на усіх фронтах». Другий етап російського плану «Не програти» цього року діє з початку українських наступів. Ключовим елементом цього є ракетні та безпілотні атаки на українські міста та інфраструктуру. Це відвернуло велику кількість уваги і засобів протиповітряної оборони від поля бою, відкривши українські наземні сили для атак російських ВПС і ударних вертольотів. Також була посилена кампанія стратегічного впливу, спрямована на прогнозування невдалого українського наступу. Тут Мік Райан зазначає, що росіяни також розгорнули і інформаційну кампанію. Тут вони намагалися якось продукувати, що українці, мовляв, зазнають на полі бою невдач і їм не потрібно далі допомагати. Австралійський генерал вважає, незважаючи на те, наскільки професійними та добре підготованими є українці, вони неминуче зазнають втрат у наступі. Але зазнати втрат – це не те саме, що програти. Тут автор каже, що ж Захід може зробити, щоб підтримати Україну. Він вважає, щоб підтримати Україну, потрібно надавати Україні максимально велику кількість зброї, адже війна, на виснаження яку розпочав Путін, може закінчитися тільки перемогою України. І тут важливо, аби світові лідери, аби такі інституції, як НАТО, демонстрували, що у них немає байдужості до України, і Україну будуть підтримувати стільки, скільки буде потрібно. А я ж вас закликаю поставити цьому відео вподобайку. Чому це важливо? Тому що кожна ваша вподобайка дає можливість, що це відео побачить більше людей. Також хочу, аби ви написали свою думку, що ви думаєте про стратегію Путіна і як вважаєте, що має пам'ятати українське суспільство, аби в жодному разі не дати цьому кремлівському карлику виснажити нас максимально і фізично, і емоційно, і не дати ніяк російським Варварам, російським оркам все-таки якимось чином домогтися нашої поразки, а їхньої перемоги, адже ми знаємо, нині дуже важкий етап для нас, треба набратися терпіння і чекати результатів українського контрнаступу, а ми пам'ятаємо, що український контрнаступ зараз не дуже простий, тому що росіяни збудували максимально велику кількість укріплень, міні-поля і так далі, і тому нині кожен сантиметр української землі відбивається дуже великими зусиллями і кров'ю. І тут зверну вашу увагу в контексті публікації про ще жорстокішу стратегію Путіна на ще одну публікацію, яка буквально нещодавно вийшла на BBC. Це інтерв'ю Володимира Зеленського перед початком конференції з відновлення України, яка відбувається у Лондоні середу-четвер. Там Зеленський, власне, говорить про те, що війна в Україні. Зеленський визнає повільний прогрес, але каже, що наступ – це не кіно. Видання пише, президент України Володимир Зеленський визнав, що прогрес на полі бою був повільнішим, ніж хотілося б. Цитата: «Деякі люди вважають, що це голлівудські фільми, чекають результатів зараз. Це не так. На карту поставлено життя людей», сказав він BBC. З огляду на ці всі публікації, які з'являються останні тижні у закордонних ЗМІ, я можу вас закликати чи попросити лише про одне. Будь ласка, зберігайте терпіння, зберігайте максимально спокій, наскільки це можливо, і в жодному разі не ведіться на російські наративи про те, що хтось кудись зник, чи в Україні якісь невдачі на полі бою. Треба слухати наше командування. Потрібно розуміти, так, нині цей контрнаступ дуже важливий для майбутнього переговорного процесу, який може бути після завершення контрнаступальних дій України, як зазначають низка видань і як часто західні ЗМІ запитують у американських високопоставлених політиків. Однак зараз нам треба набратися максимально терпіння, донатити, підтримувати Збройні Сили України, не вірити у якісь фейки і не чекати, можливо, якихось швидких перемог, розуміючи, що зараз дійсно дуже важливий і дуже складний процес для нас, і дійсно у 24-му році можуть відбутися зміни певні політичні як у Європі, так і у США, і нам треба максимально підтримувати Збройні Сили України, вірити їм і знати, що вони справжні герої, і ми маємо бути їм вдячні.